Працюючи в знаменитій Олександрійській бібліотеці, він виявив старий папірус, з якого вичитав, що на півдні Єгипту в Сієні опівдні 21 червня вертикальна жердина не відкидає тіні, і віддзеркалення сонця можна побачити на дні найглибших колодязів, а це означає, що сонце знаходиться точно над головою. Ератосфен не полінувався перевірити, чи відкидає тінь вертикальна жердина опівдні 21 червня в Олександрії. З'ясувалося, що відкидає, він виміряв довжину цієї тіні. Якщо земля плоска, то в Сієні і в Олександрії сонячні промені повинні падати на землю під одним і тим же самим кутом, і тіні жердин повинні мати однакову довжину. Якщо ж це не так, то поверхня землі викривлена, і чим більше її кривизна, тим більше повинна була бути різниця в довжині тіней. Виміряна Ератосфеном довжина тіні в Олександрії показала, що кутова відстань між Олександрією і Сієною має становити